Слава Україні! Героям слава! Панове генерали, шановні присутні, вчора я повернувся в столицю з передової. За 2 дні ми відвідали 13 бойових бригад, Донецький напрямок, Запорізька область. А головна мета таких поїздок – підтримати наших воїнів, поспілкуватись з ними, почути від них безпосередньо, як вони оцінюють ситуацію, яке їм потрібне забезпечення, на чому вони вважають правильним акцентувати в комунікаціях з партнерами, у виробництві нашої вітчизняної зброї в Україні. Розуміти настрій наших воїнів – це наш спільний обов'язок, обов'язок командирів всіх рівнів. У воєнній мотивації різні складові. Але повага до кожного, справедлива оцінка заслуг та вдячність за бойовий результат – це такі складові мотивації, від яких залежить енергія інших її частин. Шановні панове генерали, вищі військові та спеціальні звання, які були вам присвоєні, це свідчення поваги держави до кожного з вас, до вашої служби, це оцінка ваших заслуг та оцінка ваших якостей, перш за все командирських якостей, і це щира вдячність держави за ваші результати. І водночас це наказ вам завжди бути тими, хто здатен вести людей до головної мети, до перемоги. До перемоги України за будь-яких умов та за будь-яких обставин, за будь-яких настроїв і за будь-яких ситуацій. Завжди саме так, щоб вони, всі ці хлопці, дівчата різного віку і різних поколінь, вони вас поважали, розуміли, розуміли вас, ви їх розуміли. І це дуже важливо, щоб кожен вважав честю битись заради України поруч із вами. Шановні присутні, ви люди, які не відводите своїх очей, зустрічаючись поглядом своїм з війною, ви знаєте багатьох таких же воїнів, таких самих воїнів, як ви, які б'ються заради кожної сім'ї України, заради нашої землі. І які бились заради України та віддали своє життя за нас, за всіх. За нас, за всіх, за вас, за всіх. І я хотів би попросити зараз вшанувати хвилиною мовчання їхню пам'ять, пам'ять всіх загиблих героїв.
Дякую. Бережіть, будь ласка, життя наших воїнів, всіх солдатів, матросів, сержантів, офіцерів, абсолютно всіх. Дбайте про державу, дбайте про наших воїнів. І я вам бажаю тільки одного: усім вам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!